Днями у Бродах була зроблена перша спроба щодо вирішення подальшої долі Бродівського замку. Якою вона буде – перспективною чи гальмом для громади? Відповідь на це питання спробували знайти громадські активісти спільно з владою. Отож, бродівська команда проекту Spacecraft, Бродівський історико-краєзнавчий музей, громадська організація «Край», міська і районна влади, обласна державна адміністрація висловили своє бачення проблемних питань Бродівського замку. Про перший крок до його відновлення розповість Наталія Кутняк.
Відродити Бродівський замок – таку амбітну мету поставили перед собою молоді небайдужі бродівчани. З цією ідеєю вони звернулися до міської та районної влади, запросили представників області, колег, громадських активістів, місцевих та зі Львова. Тож днями у сесійній залі Бродівської міської ради відбувся круглий стіл на тему «Бродівський замок. Проблема чи точка росту громади». Його розпочав керівник громадської організації «Наше місто» Руслан Данилюк доповіддю на тему «Бродівський замок. Перспективне майбутнє чи похмурий занепад». Щоб зрозуміти перспективи і проблеми пам'ятки, організатори запропонували туди екскурсію. Її провів директор історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Зокрема, гості зі Львова, а багато хто з учасників заходу з Бродів, уперше придивлялися до історичних руїн – казематів, палацу, бастіонів. Згодом оглянули палац, виставкові зали музею, класні приміщення Бродівської загальноосвітньої школи номер три. А ще у палаці туляться районний архів, адміністрація Бродівського ринку, районний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Усі ці установи орендують приміщення, власником якого є держава, адже Бродівський замок – пам'ятка національного значення. Екскурсанти оглянули непривабливу огорожу довкола замку, аварійні споруди, по яких часто гуляють діти. Ексклюзивом було підняття на горище палацу, де око краєзнавців розпізнало ще чимало автентичних елементів історичної будівлі. Під враженнями від побаченого і почутого повернулися до сесійної зали міської ради. І тут відбулося обговорення, як і що робити з пам'яткою. Своє бачення і цілу систему поетапних кроків запропонував колишній міський голова та громадський активіст Богдан Семчук.
Я говорю як найперше фінансист, тому що якщо е, вкладати гроші в щось, то треба знати право його.
Так.
Я знаю, що я юридичного права не маю в даний об'єкт вкладати кошти, тому я і озвучила це питання.
Так.
Є наступне питання. Чи є стратегія розвитку міста?
Немає.
Міська рада абсолютно права в тому питанні, що це не є їхня власність, і оскільки вона на їхньому балансі, вони не вправі туди вкладати коштів на якусь реконструкцію, на ремонт, на будівництво, на, на, на якісь інфраструктурні, значить, там біц. І це є, і це є норма бюджетного кодексу, яку вони не можуть переступити. Там немає власників в Бродах. Власники замку знаходяться в Києві. Це є національний е, об'єкт національної власності. Це є надбання нашої держави, тому що він має охоронну грамоту як на землю державної власності, і те ж само є е, е, номера зареєстровані в переліку національної спадщини культурної, окремо є палац, окремо каземати, і в цілості це є комплекс Бродівський замок. Потрібно юридично, я би вважав, щоб міська рада почала з того, щоб юридично якось закріпила статус цієї робочої групи. І щоб міська рада також виступила ініціатором, учасником тієї робочої групи, яка буде скликати і робити наступні кроки. Підготувати якусь доповідну записку на ім'я голови обласної адміністрації, обласної ради щодо ситуації з цього, створити таку робочу групу, ще раз зібратися вже з керівниками, з міським головою, з головою районної державної адміністрації, з керівництвом департаменту містобудування, розвитку містобудування Львова і відділом охорони культурної спадщини, виробити якісь кроки, а тоді йти до тієї, як ми будемо робити стратегію, тому що саму стратегію ще зробити на це потрібен час.
Свої ідеї подали й організатори цього заходу. На прикладах ревіталізації замків в Україні продемонстрували, як пам'ятка може отримати нове життя. Так відродили замок у Тростянці, фабрику повидла у Львові, музей килимарства у Глинянах. Як зазначив Руслан Данилюк, у кожному з цих успішних прикладів було знайдено родзинку, якою й скористалися і для залучення спонсорських коштів, інвесторів і туристів. Бродівська команда проекту Spacecraft все ще у пошуку цієї самої родзинки, але бачення того, що тут може бути, вже є.
Ні, і те, оскільки ми говоримо, і був проект Choice рік, і ми про це дуже багато вже говоримо. Може, в вузькому колі говоримо, там нас, може, горстка людей кілька, але об'єктивно, ну, є одна така родзинка класна була з ідеальним містом, ну, але це вже Жовква забрендила, ми не можемо вже, скажімо, за собою це закріпити.
Так в них капелька, а в нас...
Правильно, були, ми говорили минулого року в проєкті от «Креативна провінція» про те, що можна як бренд Йозефа Рота використовувати. Ну, знову ж таки, ну, Йозеф Рот з замком там не зовсім так, ну, це дотичні теми, якби, але не зовсім вони органічно, синергічно поєднані.
Ясно.
Ну, є один класний приклад з відреставрованим е, підземеллям. Так, от, власне, під дитячою бібліотекою, де ми мали нагоду от, там, місяць назад бути на заході. І от він стверджує, що якби таких об'єктів підземель відреставрованих, розчищених, доведених до ладу було бодай кілька, то ми могли би потенційно оцією родзинкою брати підземелля. Але це знову ж таки, це вже не замок, це вже туризм в глобальному вимірі.
Ну, замок бачить.
Особисте бачення, те, що ми знімали от ролик у березні місяці, коли ми знімали, коли ми говорили про те, що має бути громадський простір, так, що це повинна бути територія задіяна якраз під промоцію, під туризм, під якусь там картинну галерею, навіть про що озвучував, скажімо, Василь Михайлович Стрільчук. Так. Тобто це має бути історія.
Представники обласної державної адміністрації Юрій Кравчук та Роксолана Василюк підтримали ініціативу бродівчан. Таку ж підтримку активістам запропонувала і міська рада в особі заступника міського голови Олександра Єленевського.
Наша якби місія департаменту архітектури, я думаю, це все ж таки збереження, ну, на тому рівні, на якому ми можемо, та? Тобто десь частково профінансувати ті речі наразі для того, щоб ця пам'ятка якось <laughs> остаточно не зруйнувалася. Передача в громаді, це знову ж таки, ну я не знаю, думаю, що це концепція, і не те, що концепція, це є пріоритет місцевої влади. Ось, тому я думаю, що в, після цього, те, що ми напрацюємо певні ідеї зараз, я думаю, що потрібно на цьому не зупинятися і думаю, скеровувати до нас департамент. Ми вже, відповідно, будемо це якось зі своєї сторони, ну, підтримувати. Принаймні, щоб це було те, що ми говоримо на, на слуху, і щоб це десь не, не заговорилося.
То, що міська рада, я так думаю, що підтримує якісь виділені кошти, наприклад, починаючи з вісімнадцятого року, якщо будуть відповідні чи проект якийсь, чи якісь напрацювання, то я думаю, це можливо. Про суму я не можу зараз сказати, тому що то вирішують депутати, звісно. Ну, але бачення політичне, скажімо, таке є, що міська рада підтримує то.
Досвідчений експерт, голова правління Центру громадських ініціатив Віталій Загайний висловив низку засадничих проблем даного питання. А директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук запевнив у послідовності бродівських краєзнавців, які готові продовжувати освоювати замкові руїни та приводити їх до належного вигляду.
Принаймні, якщо так, от я дуже просто вам скажу, чому це питання ми так гостро для, для себе сприймаю. А ніхто не дасть гроші, якщо немає розуміння, взагалі до чого це має привести. Успіхи Тростянця або будь-якого іншого міста, яке ми тут згадували, чи навіть тих міст, які ми не згадали, вони в першу чергу пов'язані з тим, що в, в, конкретно в місцевої влади, місцевої, в одному випадку це міська, в другому випадку це районна влада, да? Але вони виступали якраз в авангарді цього процесу. Було, був чіткий план і було чітке розуміння, що вони хочуть досягнути.
Ну, тому в мене питання до міської влади, напевно, в першу чергу. Як ви бачите цю територію, як ви плануєте її використовувати в інтересах громади? Базар, який там зараз є, поступово, наприклад, поширюється, поступово починає захоплювати територію самозамкову, да? Чого ще, напевно, пару років тому назад не було.
Навпаки, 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 ми забрали, там був базар, ми забрали, ми його витягли звідти.
А, ви вже забрали, ну це клас. Тобто, ну тоді, ну тоді просто там є частина вулиці, яка, де, де ми бачимо вже прокладений хідник, але ще не прокладена там частина вулиці для того, щоб могли їздити автомобілі, але колись, напевно, задумувалося так, що та вулиця там запрацювала. Тобто є якісь наробки. Це, напевно, це треба зараз просто скласти докупи.
Пішла школа. Каземати ж вони мали двері, вони мали світло, вони мали труби, опалення, все було. Хопа, тепер вже нема нічого за двадцять років фактично. Все розтягнуто, ну ніхто не прийшов. Тобто тут проблема в громаді і проблема в баченні. Кажу, моє бачення, що там має бути такий музейно-культурний чи культурно-музейний комплекс міста, який би мав би бути, ну, таким, таким центром, але однозначно що там має бути чи крамниці сувенірні, чи навіть ті сама кузня, чи навіть ті самі, я не знаю, які там ми ще піднімемо ремесла, ну, бо це, бо це дуже важливо, зараз дуже важливо для такого містечка, і в нас, в принципі, є що піднімати. Там має бути і, можливо, десь якісь готельні номери кілька, чому ні, там місця більш ніж достатньо, ну і, звичайно, що якась харчівня, інфраструктура.
Результатом круглого столу у Бродівській міській раді стала домовленість та готовність розробити стратегію розвитку міста, у якій знайдеться і розділ про розвиток перлини міста – Бродівського замку. Задля цього прикличуть у Броди цілу команду фахівців і експертів зі Львова.
Ми повинні скласти цю, власне, стратегію щодо вирішення цієї проблеми. Тобто воно все в процесі, але тут треба знову ж таки максимальну комунікацію з міською владою.
Угу.
Міської влади, ну, наразі бачення немає. Приємно те, що ми цей круглий стіл вперше зробили. Це вже, повірте, це вже крок. Я розумію, що, ну, ми можемо стверджувати, що от поки це тільки на рівні там балаканини, так, але з цього все починається, щоб ви розуміли, що стратегія вирішення проблем починається з того, що проблему треба говорити.